Як створити аудиторію в Ads Manager? Перша річ, що ми робимо, це переходимо на сторінку Ads Manager, тобто в рекламний кабінет. Потім ми тут зверху обираємо той рекламний кабінет, в якому ми хочемо створити аудиторію. Я вибираю свій. Наступним кроком є е, перехід до пункту аудиторії. Ми переходимо. І ось тут ми натискаємо на, на це меню «Створити аудиторію». Натискаємо. І з цього списку ми вибираємо «Збережена аудиторія». Ось нам відкрилася табличка, в якій ми заповнюємо всі дані, які потрібні для нашої аудиторії. Що перше, я завжди раджу, щоб назвати аудиторію в самому кінці. Назва буде залежати від ем, пунктів, які ви зазначите ниже. Тобто тут ми зазначаємо місто, ем, область, країна. Раджу не використовувати кілька країн в одній аудиторії, бо в кожній країні свої податки, свої ціни на сі пі ем, і тому раджу їх не складати в одній аудиторії. Тому, наприклад, я хочу налаштувати аудиторію саме на моє місто. Вибираємо тут Вроцлав. Тут можна обрати або тільки місто, яке я зазначила, тобто в обшарах мого міста, або радіус, скільки кілометрів біля мого міста теж захвачувати людей. Тобто від сімнадцяти до сорока кілометрів. Обираємо лише це місце. Можна так само зробити таку шпильку, поставити, якщо у вас, наприклад, салон знаходиться на определеній вулиці, ви ставите шпильку, де ви знаходитеся, і обираєте, наприклад, там, наче від чотирьох кілометрів обшир біля вашого салону. Тобто логічно, що, наприклад, не знаю, п'ятнадцять-двадцять кілометрів до вас не будуть їхати, ну, якщо подобаються ваші послуги і звикли до вас, то поїдуть і сто кілометрів, але зараз не про це.
Якщо ви хочете залучити тільки обшар, який знаходиться біля вашого магазину чи біля вашого салону, то краще обирати шпильку і обирати обшар, який ви хочете охватити. Це дуже класна штука для великих міст. Якщо там, не знаю, маленьке містечко, три вулиці, то без сенсу, просто вибираєте свою міс-, своє місто. Вік. Вік, якщо це широка, то раджу ставити не більше п'ятнадцяти років між нижньою дат, дат, нижнім віком і верхнім, ну, першим і другим. Тобто, якщо тут ми, наприклад, зазначаємо двадцять років, то тут ми обираємо тридцять п'ять. Це якщо на широку, щоб трошки відокремити, бо тут у нас написано, який приблизний, яка приблизна кількість аудиторії, яку ми назбирали по цих параметрах. Якщо дуже широка, то краще по п'ятнадцять років, тоді краще Facebook, у Фейсбука спрацьовує алгоритм. Якщо е, більше, то ну, складніше. Тому, якщо маленька аудиторія і так збирається, бо, наприклад, маленьке містечко вибралося сімдесят тисяч, то можете на, ставити на е, вік від вісімнадцяти, наприклад, до п'ятдесяти. Не треба звужувати. Стать. Чоловіки, жінки. Залежить від вашої цільової аудиторії. Мова. Наприклад, коли я обираю інші мови. Наприклад, я, наприклад, я хочу для україно- і російськомовних, то я тут обираю українська і російська мова. І тоді особи, які мають телефон, розкладку в телефоні на польській мові, на англійській мові, вони просто не побачать мою рекламу. Це, наприклад, якщо у вас бізнес в Україні, то можете не, не робити виключення з мов. Добре, інтереси. Тут інтереси теж я використовую інтереси, якщо треба сегментувати свою аудиторію. Тобто, якщо, наприклад, в мене сім мільйонів аудиторія, бо я таргетуюсь на всю Україну, а мені, наприклад, потрібні тільки підприємці. Тому я вибираю власники бізнесу і, наприклад, власники, не знаю, чи мені зараз висвітлиться на українській мові.
О, власники малого бізнесу. І ось в мене вже змінилася кількість осіб, це менше тисячі, наприклад. Така аудиторія не буде працювати, тобто вона не розкрутиться. І додаємо інтереси, і потім е, йдемо до назви аудиторії. Тобто ми назв-, називаємо її Вроцлав, що це Вроцлав. Потім зазначаємо, що це особи двадцять тридцять п'ять років, що це, наприклад, тільки жінки. Зробимо так. Жінки. І що там усі мови, ну і без інтересів. І натискаємо «Зберегти аудиторію», і в нас ця аудиторія ось тут висвітлюється.